Сьогодні у нас середа, 30 листопада 2022 року, 9 година 39 хвилин, майже 40 вже. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашим діткам, показувати бидлоті хто і хто. Зараз мінус 4 в Кременчуці морозу, прохолодно. Но робити ранкову зарядку це без цього не можна. Бо в здоровому тілі здоровий дух, а в здоровому дусі здравий глузд. 51. Хтось зараз в теперішній час бухає, хтось вживає наркотики, хтось вживає табачні вироби, всілякі сосе, всілякі соски. А я заряджаюся енергією спорту. А зрадники он на одній машині поїхав, іншу залишив. І так роблять, залишають тут машини, а самі мешкають незрозуміло де. Така схема виживання людей.
Отакі от мерзотники. І ніякої на них управи немає. Ні в нашому місті, ні в області, ні навіть в Києві. Так що робіть висновки, хто і хто, хто чого вартує і навіщо нам отакі незаконно збудовані новобудови, у котрих немає власників і котрі грають в ігри по знищенню українського народу.